Організації «Солдатські матері Санкт-Петербурга» російський Мін'юст оголосив іноземним агентом. Про це повідомляє сайт агентства. Ця некомерційна організація веде пошук поранених та вбитих російських солдатів та нині, зокрема, на Донбасі. Саме ця організація вперше заявила про вбитих та зниклих безвісти російських військових на території Донбасу, чим відкрито визнала війну РФ в Україні. Не сподобалась діяльність громадської правозахисної групи прокуратурі Санкт-Петербурга. Нагадаю, у Росії вже 2 роки діє закон, через який некомерційні організації, що отримують фінансування з-за кордону, вносять до реєстру іноземних агентів та обкладають податками і пильніше контролюють спецслужби Росії.
А сколько гробов грузится?
Да не знаю.
У Росію масово йде вантаж 200. Тепер його приховати неможливо. Від початку тижня матері з усіх куточків великої сусідньої країни штурмують солдатські комітети. Скільки таких звернень в офіційних представництвах не розголошують.
Не считаем количество обращений. Пропала связь. У одних 2 дня, у других неделю, у третьих 10, по-моему, дней.
Проте Елла Полякова, голова комітету солдатських матерів Санкт-Петербурга, не приховує. У Костромі матері та дружини у відчаї. Відмовчуванням командування десантної частини довело рідних до точки кипіння. Учора надвечір з армійців їм таки вдалося витягнути, хоч невеличке, але зізнання.
Командование вышло и признало о том, что двое погибли костромских военнослужащих по контракту, сколько-то в плену, там 9 человек. Вот это они уже признали. Фамилии вот этих людей мы не знаем.
Труни, що їдуть до Росії, каже Полякова, супроводжують військові, а вже вони починають розв'язувати язики. Так, за їхніми словами, у районі містечка Сніжне 12 серпня із тисячної колони російських контрактників полягла сотня. І ще, за даними активістки, понад 30 бійців вантажем 200 дісталися до Дагестану. Але точних цифр обмаль. Рідні загиблих військових спілкуватися з нами відмовляються. Его смогли похоронить или нет?
Еще нет, но обязательно сделаем это.
Мовчать росіяни, переконують деякі користувачі в мережі, не просто так.
Сразу приезжают ФСБшники и укатывают на молчание. Основной фактор – ипотека, она есть почти у всех. В случае разговорчивости прямым текстом угрожают вышвырнуть на улицу вместе с детьми. Обещают оформить как дезертира, совершавшего военные преступления за границей, в бандформированиях и, как следствие, забыть о компенсациях и льготах вообще.
За словами Елли Полякової, часті випадки того, що рідним, які втратили зв'язок, телефонують люди, що називаються однополчанами, та переконують, із синами все добре і наполегливо просять їх не шукати і чекати. Тим же, хто дочекався, про останні дні дітей мало що відомо.
Документов ничего нет. Документы от лукавого. Мы получили документы от мамы сын, который погиб.
Сослуживцы рассказывают под Снежным, а в документах ничего нет. Место смерти неизвестно.
А причина смерти?
Прочерк. А причина явная боевая.
Як солдати російської армії зазнають бойових поранень у той час, коли країна офіційно не веде війну, ці всі запитання активісти ставлять слідчому комітету. Поки що від нього жодної відповіді. Єдиний результат пошукової роботи комітету солдатських матерів Санкт-Петербурга – це визнання російським мін'юстом організацію іноземним агентом. Ольга Максимова, СПЕЦКОР, 2+2.